Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я би хотіла з вами поділитися ось такою, такою красотою. Навчила мене плести його моя доченька і хотіла поділитись з вами. Ось такий браслетик патріотичний на руку. Ось. Або також його можна ще чіпляти на сумку. І виглядає просто, просто шикарно виглядає це все. Тому давайте приступимо і давайте не будемо багато говорити, а зразу почнемо плести. І так, плететься він дуже швидко і дуже, і дуже він легко плететься. Ми вже наплели цих браслетиків і передали усім-усім, кого знаємо і не знаємо. Тому пропоную вам теж долучитись і сплести собі ось таку чудову річ. Зараз ця річ актуальна як ніколи, тому давайте приступати. І так, нам потрібно дві стрічечки, як вже бачите, найкращі кольори у світі. сімдесят сантиметрів ось таких стрічечок нам потрібно. Далі складаємо одна на одну їх і в'яжемо вузлик. Ось так. Як у вас виходить, так і в'яжемо. Звичайний вузлик. Ось, щоб було два кінчики. Все, затягнули, получилось два вузлика. Далі перевертаємо кінчиками до себе, беремо цю стрічечку, що за жовтою, голубеньку чи синю стрічечку беремо, ця, що друга, кладемо, складаємо її в петельку. Ось, ось так. Жовтою стрічечкою обмотуємо цю петельку. Ось так. Робимо, обмотуємо, просто обмотуємо. Ось так. Ось так у нас вийшло. Далі беремо цю жовту стрічечку, ми її не відпускаємо. У нас тут петелька з синьої, жовту стрічечку, якою ми обмотали, беремо, складаємо петелечку з цієї стрічечки. Ось. Складаємо петелечку і пропихаємо в синю петелечку. Ось, ось. І легесенько-легесенько затягуємо синю. Тільки, не, тільки затягуємо не дуже крепко, щоб вона в нас не покрутилася, а була ось. По ширині стрічечки затягуємо.
Ось так у нас виходить. Далі, щоб простіше було, ми можемо обернути ось так. О, повертаємо навпаки. У нас тут синя стрічечка. Беремо синю стрічечкою, стрічечку, складаємо її в петелечку і пропихаємо жовту. Ось так. Далі затягуємо жовту, тому що ми синю працюємо, затягуємо жовту. Перевертаємо на другу сторону, беремо жовту стрічечку, робимо петелечку, пропихаємо в синю, ось так. Затягуємо синю, ось так. Далі перевертаємо нашу роботу. Дивіться, вже початок є. Беремо синю стрічечку, пропихаємо в жовту петелечку, ось так, і легенько затягуємо жовту петелечку. Перевертаємо роботу, беремо жовту стрічечку, пропихаємо в синю петельку і затягуємо легенько. Перевертаємо роботу, беремо синю стрічечку, робимо петелечку, пропихаємо її в жовту петелечку і затягуємо жовту стрічечку. Дивіться, все дуже просто, все дуже просто робиться. Перевертаємо нашу роботу, беремо жовту стрічечку і так чергуємо. Жовта стрічечка синя, жовта синя стрічечка. Ось так. Все дуже просто робиться. Ось так. Якщо петелечка маленька, трошечки можна її відтягнути. Далі пропихаємо. І ось так чергуємо. Все дуже просто плететься, а виглядає цей браслет просто чудово, просто шикарно. Ось так. Давайте ще ось раз жовту і ще раз синю. Так, ось, дивіться, далі доплели ми до кінця. Петелечку синьої зробили, але ми вже більше не плетемо. Ми цю петелечку просто витягаємо повністю. Ось так. І з'єднуємо з жовтою. Ось. Получається дві е, Ленточки, стрічечки, які так само просто зв'язуємо. Як ми зв'язували спочатку, так ось зв'язуємо. Ось. Все. У нас вийшов чудовий браслет. Рекомендую всім зробити. Кому сподобалось відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, задавайте питання. Буду дуже вдячна. До нових зустрічей! Всім миру і добра!